Телевізор Samsung. 26 діагональ. Запускається таким образом. Тріщить. Так запускається таким образом. Виключається і потріскує. В цьому телевізорі поломка в центральній платі. Тут така кришечка, вона знімається, відпаюється. Є такі конденсатори, елементи і процесор. Підключаємо телевізор. Час потріскування нагріваємо конденсатор. Як видно, нагріли цей конденсатор, телевізор запустився. Поломка в тих двох конденсаторах. Після заміни цього конденсатора прийшлося трошки модифікувати кришку. Ну, я думаю, на роботу це так сильно не телевізора, на роботу телевізора це сильно так не впливає. Зараз попробуємо цей телевізор запустити. Подивимося, як він буде працювати. Запускаємо. Як бачимо, телевізор запустився нормально, без скреготу і шумів.